Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Сьогодні такий зробимо невеличкий огляд нашого зерносклада. Ну, буває, що в коментарях на TikTok і так само в YouTube питають, а що зроблений, а як зроблений, яка довжина, яка ширина, яка висота і так далі, тому подібне. Тому от сьогодні зробимо такий огляд. Як бачите, зроблений він, точніше, скажімо так, обшитий андуліном. Андулін ми купляли, ну так як ми і будували його ще до війни, до початку війни, то ми його купляли уживаним. Уживаним десь там під Києвом люди перекривали собі дачі, ми подзвонили, поїхали і закупили. В принципі, отак, якщо в загальному сказати, як себе ангар цей повів за вже майже два роки, три, підказують мені, за три роки, то я скажу, що він у себе якби виправдав. Скажімо так, він функцію свою виконує. Дощ іде, вітер дує, всередині в ньому нічого не дує і нічого не затікає. Зерно лежить і зберігається дуже гарно. Як бачите, листи тут різного формату, різного розміру. Хтось е, там покривав, наприклад, веранду, то е, він так два метри і залишився довжиною. Десь там, наприклад, якісь були стики там чи ще щось, то воно там верхній слой, он такого, та полоса, бачите, там метровочки йдуть. Тобто ми його комбінували як могли по можливості. От низ зробили чисто двохметровим, а там і зверху перекрили, щоб на низ, щоб стікала водичка, поставили метровий цей. Забивали ми, е, значить, гвоздями. Там, де ми купляли цей самий же андулін, як бачите, так само нам люди віддали гвозді такі спеціальні для андуліна з такими шляпками. Це ось тут зад, якби нас нижній ряд і ось оцей перші два ряда вистачило. Але далі гвіздків у нас не хватило цих, то ми купляли звичайні гвозді вісімдесятка, робили з цього ж самого андуліна, такі були куски негодні, отакі вирізали квадратики, пробивали і якби робили, слугувало це як шляпкою. І таким чином ми оце все прибивали. Прибивали ми, там доски йдуть через кожні там вісімдесят сантиметрів йдуть доски. Доски е, прибиті до пластин, а пластини приварені до стійок самого каркасу ангара. Як воно всередині там зроблено, ми зайдемо, я вам покажу. Але поки ми знаходимося тут, заодно ось подивіться, як зроблена покрівля.
Е, значить, стропили. Я їх тут положив через кожен метр. Можна було, звичайно, покласти трошки вужче, десь сантиметрів сімдесят, щоб було якби надійніше. Ну, зробили, як зробили. Не було більше у нас стройматеріалу, за що придбати. Скільки придбали, скільки придбали. Але все одно, дивіться, три роки стоїть нормально. Нічого не покрутило, нічого не просіло, нічого не провалилося. Ну, взагалі, якби стоїть хорошо. Тож, так само стропила. На стропила зверху ми гвоздями прибили сотками обрешотку. Обрешотка у нас іде із досточка, по-моєму, двадцять п'ятка, ширина десять сантиметрів. Чотирьохметрові ми, здається, купували. Через кожні десь тридцять сантиметрів. Отако один ряд, другий, третій. Отако ми просто били, били, били. Потім ми зверху на обрешотку застелили гідробар'єр. Це гідробар'єр, це така, ну, якби плівка, скажімо так. Застелили її, пришпилили степлером і покрили так само ж андуліном. Звичайно, що на криші старалися вибирати більш-менш цілі листи. Але все одно попадалися листи, які із дірочками, тому що він, як казав, вже уживаний, і дірочки від попередніх гвіздків. Ми їх взяли, просто е, забили, ну якби замазали. Е, жидкі гвозді, рідкі гвозді такі продаються в такому флаконі, чисто пістолетом видавлюєш, на кожну дірочку повидавлювали, повидавлювали, вони захололи і все. Три роки нічого не протікає. Тобто гвозді теж ті жидкі тримають вологу і дощ не протікає. Як всередині зроблені, пішли за мною, я вам покажу. Вугли, ось дивіться, наприклад, якщо взяти ось цю бокову стіночку і задню. Дуже мені сподобалось тим, що андулін він ж гнеться, він такий якби м'якесенький геть. Тим більше, що це як ми робили літом, то в літній період він взагалі м'який. Чисто просто загинаєш ось і якби нічого ніде ніоткуда не задуває. Ну, з цієї точки зору, то він мене влаштував. Бо якби це, наприклад, було покрито, скажімо, профільним желізом, забув назву, <laughs> профільним металом, так і так. Тут би потрібно було ще ставити якийсь уголок, щоб прикрити цю сторону, цю, щоб закрити це весь угол. Тож, ідемо далі. Якщо взяти, наприклад, от бокову стінку, зверніть увагу, тут взагалі разнобой, тут і така висота, тут і більша, тут і така, тут ось був якийсь вигін такий, розумієте? Ну, просто закрили чим єсть, але взагалі-то, якщо дивитися, ну, в общих, в загальних чертах, то ну, нормально. Нормально слугує і ще прослугує не один рік, поки буде за що, скажімо, обшити його металом. Але є одні, ну, нюанси. Якби це тут просто, наприклад, був склад, ну, зберігали щось таке нес'їдобне, скажімо, не зерно, скажімо так, то можна було б і з цього. А от так як тут зберігається зерно, то, розумієте, там, де зерно, там завжди є миші. Хоча ми їх і труємо різними протруйниками, і так само ми і капкани ставимо, мишеловки і тому далі, так далі, тому подібне. Але миша все одно заводиться. І як миша заводиться, от дивіться, я щось не думав навіть, що андулін вона прогризе. Дивіться, зверніть увагу, бачите, ось дірки. Їх небагато, але деякі ось отак іменно понизу, де знаходиться зерно, попрогризали. Це тоді, коли воно лежало в нас у мішках. Тому що коли лежить зерно в мішках, там вероятність того, що заведеться миша, більша, чим коли зерно лежатиме просто в кагаті на кучі. То ми вже цей год, навіть не цей год, а той год, з літа взяли з сторони зсередини, отако цей бік, задню всю стінку і ту з той сторони торець боковий обшили листом із оцинковки. Ось таким ось, оце ось, бачите, куски залишилися. Це оцинковане желізо ще радянського періоду, воно, бачите, таке крепке, там, я не знаю, нуль п'ять чи нуль шість товщина. Ну, але було в нас і ми його обшили. Так що пішли всередину, подивимося, як там. Бім, що ти гавкаєш? Поки ми не зайшли всередину, ми знаходимося ось спереді. Дивіться, тут, значить, у нас зроблені ворота на дві половини. Розкриваються. Ширина воріт чотири метри. <coughs> Одної половини тут два і той половини два. В одній із половин зроблена отака дверка. Щоб не відкривати кожен раз всі ворота, просто відкривається калітка. Отаким чином. Так? Висота тут самих оцих ось воріт два, по-моєму, вісімдесят, щось таке. Ой, подождіть. три вісімдесят, не те сказав. три вісімдесят. Оце до самого верху. Десь до висоти воріт, то десь, по-моєму, три п'ятдесят. От таким чином. Просто вставили там два вікна, щоб було трошки видно. Ну і на цьому все. Тож тепер, будь ласка, сюди, якщо підійти ближче. На цьому місці, де оцей ангар оце зараз стоїть у нас, у нас, коли ми купували, була стара, стара глиняна хата така. Ну, як глиняна, вона була зроблена із дерева, але об, обмазана таким, ну, розчином глини, там, з соломою. Глиняна така, як би кажуть. Але вона була вже така стара, перестара, вже похилена, чуть ли не валилася, ми її розібрали. Брьовна, доски, які були, що було негодне, е, пустили на дрова. Що і годне, це, а що там було годне, це були годні перемички, ну як сволока сказати. Вони були зроблені із дуба, ми їх залишили собі. І ми ними, ось дивіться, зверніть увагу, ось підпорки зробили чисто посередині. Ось оце із цієї старої хати. Оце цьому дубові більше ста років. Тому що хата була построєна ще сто років назад. Можете принести отам мені кирпичинку ціленьку, я зараз покажу е, точно, якого року була построєна та хата, тому що коли в ній розбирали плиту, плиту, там був використаний кирпич. І зараз ось мені піднесуть, то поки підносять, значить, до чого я хочу сказати. Отут ми її розваляли, і точно, де вона це була, ми зробили таку підлогу, зацементували повністю все. Ось, дивіться, мені принесли кирпичину. Зверніть увагу, кирпич із цієї хати. Не знаю, що це за абревіатура, буква W, P і тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Зверніть увагу, кирпичина із цієї хати, де оце було зерносховище. Я залишив собі так, якби на згадку. Бачите? Да, це із димарь, піч тут була. І оце в димарю усі кирпичини були такого року випуску. Просто цілими збереглося тільки всього дві штуки. Оце такі кирпичі. Значить, ми її розваляли, вигорнули, все, що негодне, вивезли на свалку, а підлогу по рівню, по уровню, як то кажуть, зацементували. Ну, щоб можна було зберігати зерно. Для того будувався цей склад. З чого конкретно будувалося? Коли ми, значить, зробили заливку, ми одночасно по контуру робили, заливали закладні. Такі, скажімо, квадратні пластини, ну, і десь сантиметрів тридцять такими штирями. Через кожні десь два з половиною-три метри. Я вже точно не пам'ятаю, як точно, ну, приблизно так. Потім почали ми будувати із задньої стійки. Як бачите, он там воно, отакі металеві труби йдуть. Воно біла одна, ось друга. Тоді далі воно не фарбовані, третя, четверта, п'ята, шоста і в углі аж сьома. Ми їх зробили однакової висоти. Варили ми їх дно, на, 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 там, де в основанні, на, на землі, на оті закладні, які закладалися і цементувалися в бетон. І потім уже на ті труби приварили, дивіться, воно горизонтальну суцільну длинну трубу.
Щоб ту трубу не просто так положити і обварити, якби кружка, ми на кожну стійку робили отакі якби пластини металеві. І трошки їх так підгинав, розумієте? Коли поклали ми ту трубу, я ті пластини обігнув кружка труби і обварив. Таким чином вона кріпиться до тих стійок. Коли була зроблена задня стіна, таким же чином елементарно зроблена була і передня стіна. Так само до закладних ми зробили оці стійки. Так само поклали горизонтальну вон там трубу, завернули шинками на кожній трубі і обварили. Так це зробили. Потім ми перейшли до бокових, до тієї бокової і до тієї. Ми поставили, тоді вже дивіться, поклали зразу горизонтальну трубу. От, наприклад, ото, як бачите, воно біла труба. Ось вона лежить, зараз я підійду ближче. Воно там приварили і там приварили. На одній висоті, отам от висоти, там, бачите, двадцять сантиметрів спустили і там приварили. Коли у нас була вже така от похила труба, тоді вже під неї, під висоту, ми вже підбирали оці стійки, ось оцю і ось оцю. Тобто кожна стійка вже підбиралась під ту висоту. Таким ж самим чином ми робили і ту бокову стінку. Коли все вже все ми зробили, ту стінку, ту, цю бокову, цю, потім ми поробили ще деякі розпорки. Для того, щоб він отакого не ходив, не хилитався. Ну, наприклад, ось тут я пустив просто таку ось одну трубу. Тут вона приварена до цієї стійки вуглової і до ось цієї у основання. Просто тут не видно, бо, як бачите, я ж то казав, що ми обшили низ повністю весь отакою е, нержавіючою оцинковкою. Це для того, щоб можна було пшеницю там чи кукурузу просто сипати, от, допустимо, до такого десь рівня, от цей край, а тут можна і вище тако класти, розумієте? Це для того, щоб не просипалося на що того, якщо дірку зробить миша, щоб воно не висипалося. І доволі цей рік хорошо це все виконує функцію. Ми сипемо просто насипом. Миша навіть якщо зробила там отвір, то ніяке зерно нікуди не пропадає і не висипається. Тож переходимо далі до, до розпорок. Як я показав, ця так, а це з цієї сторони так само до центральної і ось до цієї. І так я на кожному вуглі зробив такі розпорки там, там і там. Коли отакі вже всі розпорочки ми зробили, потім ми взяли і почали класти стропила наверх. Стропила ми тут використали трьохметрові. Ну якось тоді, коли ми будували, на одну пилораму заїхали. Ну, ми хотіли одразу шестиметровки покласти, було б, звісно, так краще. Ну, не було лісу шестиметрового. Десь іздалеку сильно заказувати не схотіли. Тому вирішили робити, взяли по шість метрів даже там, то есть, вибачте, по три з половиною метра. Зробили нахльосто такий одну на одну. Тобто, бо ширина у нас тут шість двадцять, по-моєму, то такий нахльостик зробили, збивали ці стропила і клали. От клали, я ж кажу, десь сантиметрів, мабуть, через вісімдесят шириною, отак по всій длині цього нашого приміщення. Коли ми їх так поклали, потім я вирішив, що все-таки треба всередині, ну тут же все одно ніхто їздити у нас не буде, треба зробити підпорки для <clears throat> надійності. <clears throat> Тому що все може й бути, гляди, там зимою, наприклад, нападає снігу на кришу, щоб воно не провалилося. Тому ми там зверху підбили, там, де оці нахльостки, де соєдиняються, підбили доску сороковку. І під ту доску використали ось такі брьовна дубові із тої хати, яка тут була. Цим брьовнам, як я кажу, вже більше ста років, але їх не шашель не поїв, тому що коли ріжеш, ну, після пилки, ну, прямо відчувається запах такий дуба свіжого, хорошого, добротного, розумієте? Брьовна простояли більше ста років в тій хаті і ще будуть слугувати. Вони свою функцію, як то кажуть, виконують. Потім ми, як я казав ще на початку, зробили таку обрешоточку, застелили он тоєно, бачите, таке, як гідробар'єр, і зверху вкрили. Тобто функцію криша свою виконує. Що ще тут можна сказати таке по самому цьому ангару? Ну, скажімо так, що б я міг би зробити, якби я будував, наприклад, його в цей раз, от по-новому. Одне, що мені не подобається, що двері ми зробили збоку. Ну, іначе тут просто по планіровці двору і не зробиш, тому що, ну, ворота там, і треба тільки заїхати, щоб збоку зайти сюди, розумієте? А що можна було б, щоб зробити, щоб краще було в цьому ангарі? Це якби заїзд був отак, знаєте, зразу з ходу, з дороги заїжджаєш, наприклад, якби він отам був. Щоб машина так просто заїхала, і по ходу, і все, і нормально, без всяких розворотів. Ну, але тут не виходить. Там горіх росте, шкода було мені його викорчовувати, тому що горіх теж дуже старий, і він був посаджений, мабуть, більше ста років вже йому, е, такий то, ліщина. Тому прийняли рішення, що краще зробити тут вхід. Ну, але, ви знаєте, приспособилися і так. Машина, якщо, допустимо, там ЗІЛ, там газон, або, наприклад, як зараз переробляють оці сідлові тягачі, роблять їх грузовичками, він дуже гарно заходить в двір, передом туди, задом до половини заїжджає, піднімає до половини Кузов і спокійно все ось тут висипається. Як ось ми ось недавно висипали кукурузу. Тобто, в принципі, приспособитися можна і так. Надальше ми плануємо, ну, хотілося б так би зробити, як можна, наприклад, ось тут, якщо висипати, щоб туди його не таскати руками, просто-напросто, якщо купити якийсь перекидач, скажімо так, самий який елементарний, є, може недорогий, просто тут його цю зерно береш і туди його шнеком, допустим, шнековий якийсь перекидач, щоб туди повністю оце все, ото, починаючи оце як пшениця, ось отут ячмень вже прибирається, нема нічого, оце все можна отут висипає машина і сюди закидати, закидати, насипом робити такий здоровий кагат. Більш всього, що так в тому, на, на цьому році, як будемо закупляти зерно, так і зробимо. Тому що, ну, це ж все одно не, не справишся ти вручну, тим більше це дуже важка робота. Наприклад, привезла машина, там десять тонн тут скинула, попробуй ці десять тонн руками перенеси туди, і потім знов, це ж мало десять тонн, знову закупи ще тонн десять і знову носи. Ну, розумієте, це на руки це просто адський труд буде, тому що треба для цього, більш всього, що шнековий якийсь, як то кажуть, погрузчик треба буде придбати. Який саме там, чи вакуумний, чи е, спіральний, як ото такий, я не знаю, як правильно це сказати, але щось будемо з цього, ну, придумовувати. Тож, ну, от така конструкція ангара. В даному випадку він нас, ну, по всіх параметрах влаштовує. Що буде далі, побачимо. Тож, я думаю, що я відповів вам. А, і ще я, ще я не відповів, ще на одне не відповів. Подивіться, якщо взяти кожну стойку, кожну стойку, на кожній стойці, ну ось давайте ось сюди підійдемо. На кожній стоєчці прибиті отакі металеві пластини. Бачите? Через кожні там вісімдесят сантиметрів. А до цих металевих пластин вже билася така бокова скрізь обрешітка, до якої прибивався андулін. Бо я думаю, все розказував, розказував, а яким чином і куди бився андулін, не розказав. Тобто до цих пластин доска, а до доски прибивався андулін. Ну і це вже вроді би все. Тож, підписуйтесь на ютубі каналі е, Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення.